Ти у мене дуже ніжна, дуже тендітна. Я пам'ятаю, як я просипаюся в твоїх обіймах, і хочу, щоб воно було завжди так. Сонечко моє. Опа, не йди до мене.
Ярослава навіть не здогадувалася, що на неї в цей день чекає такий приємний сюрприз. Прийшла зі своїм хлопцем і подругою подивитись виставу по-модньому, але сама опинилася в центрі подій.
Я взагалі не очікувала, і ми домовилися піти в театр, і всі друзі, і це в мене руки тремтять до сих пір. Я взагалі не очікувала і, чесно, не маю слів навіть.
Та найголовніше дівчина сказала на сцені Мукачівського драматичного театру. На очах у чималої кількості глядачів відповіла взаємністю. Серед присутніх були родичі та друзі. Всі прийшли привітати.
Уже знайомі з ним давно, хороший хлопчик. І я думаю, що вони будуть щасливі, здорові. У них багато друзів, у них багато знайомих. Їх прийшли всі привітати, і ніхто не сказав Славці, що сьогодні в неї таке торжество.
Пара знайома вже п'ять років. Чотири з них вони бачились рідко, адже Михайло навчався в іншому місті. Та їх кохання пройшло перевірку відстані, вважають друзі, які активно допомагали в організації сюрпризу для дівчини.
Місяць знати, що в неї буде освідчення, і чекати, і говорити з нею майже кожного дня, і нічого їй про це не сказати, це було дуже важко для мене, тому що ми говоримо про все, майже кожного, кожного вечора говорячи про всі дрібниці наші дівочі. І не сказати їй про те найважливіше, що я знаю, що їй Міша буде освічуватися, це було дуже важко.
В цей момент я знаходився в Польщі, і він мені пише: друг, коли ти приїдеш, бо я хочу Славці освідчитися. Я був в шоковий, в той же момент саме я пішов купляти квиток і виїхав з Польщі.
Михайло хвилювався, але все ж вийшов на сцену і зробив пропозицію. Каже, хотів, щоб цей момент запам'ятався на все життя.
Зараз дуже банально роблять освідчення, як зазвичай всі роблять вдома, але так як моя зіронька терпить мене так весь час, ну я хотів їй зробити приємно, і щоб вона це запам'ятала на все своє життя.
Освічуватись в театрі стає останнім часом хорошою традицією, адже в цих стінах це не перше зізнання. Працівники театру вірять, що не останнє.